53-й день відновлення. У Кропивницькому продовжують ліквідацію наслідків повітряної ворожої атаки 20 березня. Наразі заплановані роботи й заходи вийшли на фінішну пряму. Загалом до влади щодо пошкодженого майна звернулися 378 громадян. Їм надавалась різного роду допомога, в тому числі й матеріальна.
Було обстежено 368 об'єктів, виготовлено за результатами обстеження цих об'єктів 309 актів. Надійшло 227 заяв щодо надання одноразової грошової допомоги. З них 218 заяв – це на подолання наслідків пошкодження, руйнування нерухомого майна, і 8 заяв – це у зв'язку з пораненнями. І одна заява від члена сім'ї померлого внаслідок атаки шахедів, яка також давно вже виплачена в розмірі 30 тисяч гривень.
Із резервного фонду міського бюджету більше як 3,5 мільйона гривень виділили на проведення капітальних ремонтів житлових будинків по вулиці Миру та об'єктів за іншими адресами.
В житловому будинку по вулиці Мира 8 772 тисячі 540 гривень. Це найбільш постраждалі багатоквартирні житлові будинки, як ви, напевно, знаєте. Також житловому будинку по вулиці Миру 10, це будинок, який фактично став епіцентром вибуху, над яким відбувся вибух, він найбільше постраждав. На цей будинок було виділено 1,7 мільйона гривень. Житловий будинок по вулиці Миру 12, 677 тисяч майже, і житловий будинок, також це багатоквартирний будинок по Василя Нікітіна 23В, майже 440 тисяч гривень.
Однак бюджетна підтримка міста – це далеко не єдина поміч постраждалим через атаку 20 березня. Головною допомогою на відновлення пошкодженого внаслідок ударів майна є державна підтримка за програмою «Є відновлення».
Станом на сьогодні в реєстр пошкодженого та знищеного майна вже надійшло 138 заяв для отримання компенсації за пошкоджене майно, з яких вже розглянуто 102 заяви, і з цих заяв комісією погоджено надання компенсації 94 заявникам на загальну суму 7,5 мільйонів гривень. Це та допомога, яка має виплачуватися з державного бюджету по програмі «Є відновлення».
ДТП за участі трьох автівок у Кропивницькому. Автопригода сталася в понеділок близько 8 ранку на вулиці Київській. Обійшлося без постраждалих. На винуватця склали протокол. Причина зіткнення – недотримання безпечних швидкості руху та дистанції. Зазначу, за інформацією патрульної поліції, ці порушення ПДР є найчастішими причинами дорожніх пригод в області.
Водій легковика ВАЗ не вибрав безпечну швидкість руху, не дотримався безпечної дистанції та здійснив зіткнення з автомобілем Suzuki SX4, що рухався попереду. Останній розпочав некерований рух та в'їхав у транспортний засіб Chevrolet Aveo, що рухався перед ним. На водія ВАЗ патрульні склали протокол за статтею 124 КУпАП, тобто за порушення ПДР, що спричинило ДТП. Нагадуємо, що під час вибору безпечної швидкості руху водій повинен враховувати дорожню обстановку, особливості вантажу, що перевозиться, і стан транспортного засобу.
Четверта воєнна посівна. На полях Кіровоградщини тривають весняні роботи. Озимими зерновими засіяли понад 450 тисяч гектарів площі, і це більше прогнозованого. 92% посівів в доброму і задовільному стані. Загалом наразі область на другому місці в Україні за темпами весняно-польових робіт. Про це повідомив очільник облвійськадміністрації Андрій Райкович під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Четверта воєнна весна твердо засвідчує, що хлібороби Кіровоградщини, попри всі труднощі, складні метеоумови, міцно тримають аграрний фронт, займають лідерські позиції. Ми добре розуміємо, що хліб – це також надзвичайно потужна зброя. Тому боротьба за кожен центнер урожаю на жнивному полі теж буде нелегкою.
Як приватизувати комунальне майно чи державну нерухомість за вигідною ціною? Про це йшла мова на конференції «Інвестиційне меню від Кіровоградщини на державних аукціонах», яку провели в Кропивницькому. Участь взяли підприємці, представники Фонду держмайна України, органів місцевого самоврядування, аграрних асоціацій, а також долучилися члени правління акціонерного товариства «Прозорро продажі» та місцева влада. Бізнес отримав інформацію про особливості проведення державних аукціонів, а ще дізнався про сервіси та можливості електронної торгової системи «Прозорро продажі». Крім того, учасникам презентували найбільш інвестиційно привабливі об'єкти комунальної та державної власності Кіровоградщини, які зараз виставлені на продаж. Організатори конференції підкреслили, такі майданчики, як «Прозорро продажі», дозволяють ефективніше розпорядитися комунальним і державним майном та залучити додаткові кошти в громади.
Державні аукціони онлайн-продажів «Прозорро продажі» – це є один із ефективних механізмів залучення інвестицій в громаду прозоро і відкрито. Адже саме так повинні відбуватися всі конкурси. Цей майданчик дає змогу підприємцям реалізувати свої можливості, а громадам виставити на продаж або в оренду об'єкти комунальної власності.
Саме «Прозорро продажі» демонструють певний ефективний механізм саме наповнення наших бюджетів. Це дає можливість дійсно утримувати заклади охорони здоров'я, культури, освіти, соціального захисту, забезпечувати на належному рівні соціальні стандарти для нашого населення. І досить таки важливо, що ми маємо можливість підтримувати сьогодні наших військових.
На аукціоні ви завжди отримуєте ринкову ціну. Є продавці, які хочуть щось продати, це державні органи і органи місцевого самоврядування, є покупці, які хочуть щось купити у державі. Кожен з них заходить на акредитований майданчик, їх 40+, абсолютно різні бізнеси, абсолютно різного спрямування і набору сервісів, але вони всі орієнтуються на вас, і на організаторів, і на покупців, з тим, щоб вам було зручно. Продавець виставив, покупець прийшов на аукціон, і після аукціону розкриваються всі дані, і воно спрацьовує так, що ми бачимо абсолютно кожен крок аукціону.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Протягом наступних 5 діб буде зберігатися прохолодна з невеликими короткочасними дощами погода. Вночі 13 травня повсюдно, 14 травня місцями по території області прогнозуються заморозки на поверхні ґрунту 0,3. Температура повітря з 13 по 17 травня вночі буде в межах 3-9 градусів тепла, денна температура в межах 11-18 градусів тепла. Дякую вам за увагу.
Чотири медалі різного гатунку вибороли кропивницькі танцюристи на міжнародному турнірі під егідою Всесвітньої федерації. Змагання проходили у місті Поморія, Болгарія. Участь у них взяли представники 12 країн. Кропивницькі танцюристи до призової скарбнички поклали два золота й по одному сріблу й бронзі в трьох категоріях. До 21 року дорослі Rising Star та юніори 1.